Голодовка тоді.
Я Тетяна Івановна Голуб. Родилася тисяча дев'ятсот двадцять першого года одинадцятого мая. Проживала і проживаю, і родилась в селі Новопавловка. У школу я не ходила, тому що був голод і не було в мене сил учитися. Служила у учителів, гляділа дитину малу. Сусіди у мене були багато, ба, ну, багато сусідів. І до нас ходили, поки голодомора не було. Як голодомор став, сусіди повимирали, пухлі були й повимирали. І оце мого батька і сусіда в одну яму повозкою відвезли мертвого на кладбище. Харчувалися лободою, шпоришом, що хто зірве, і, і то навперегонки бігли, щоб застати ту, ту бур'янину. Ракушками на березі ловили, розлущували і їли. От, пацюки били. Пацюків ловили на березі, длінні палки з такими стрічками. Тільки впіймав то і нікому ніхто не показує, бо отнімуть. О. Прийшли додому, там брат чи батько було ще як живий, і обідрали, прокипіло раз і їмо. І їмо цих пацюків. Кишки викидали з пацюків, а лапки, хвостики, голови, все це провариться, їмо.
Я Павлов Николай Васильевич.
Я Павлов Микола Васильович.
Да, родився двадцять третього года
Родився двадцять третього року
п'ятнадцятого апреля.
п'ятнадцятого квітня.
Да. Жив тут все время в Новопавловці до сих пір.
Усе время був тут у Новопавловці.
Новопавловці тридцять третій, тридцять второй год. Я,
У тридцять другому тридцять третьому році
я дуже добре помню, на своїй шкурі спитав ці годи.
я дуже добре помню його. На своїй шкурі спитав ці годи.
Да. Що ми питалися, чим
Що ми питалися, чим?
ми разної Листя з акації їли.
Їли листя з акації.
Потім рогоза починається,
Починається рогоза.
роза, разні сади, все, що
Їли рогозу. Все, що в садах, все, що з'являлося, кора, корінці.
корінці.
Да.
На берегах росли цвіти такі, з корінцями ми їх довбали, довбали, жарили, їли, мололи, пекли.
На берегах росли цвіти з корінцями, все це їли. Довбали, жарили, їли, пололи і пекли.
Падеж була велика очень людей.
Падьож була велика очень людей.
Люди хто покрепше,
Люди, хто покрепче,
то на повозки там і то остали хоронили, як як, як прихоронили.
то витягували на повозки і хоронили де і як приходилося кого.
Да.
А ми далі ходили, в мене мати спасала нас, бо було нас четверо дітей було.
А мене мати нас спасала, нас було, нас було четверо, четверо. Сестра була, і три брати, нас троє.
Сестра була, три, і сестра було і троє братів.
Да. Ну, ми то мати то занимала, поїде у нас лодочка там.
Мати поїде, була в них лодочка.
І їдемо в плавні.
Їхали в плавні.
Старший брат у мене, той рибки піймає там на вудочки, а вона, да, а вона щавелі рве, пухла ходила, да,
Старший брат у мене, той рибки піймає трошки на вудочки, а вона щось, а вона щавелі реб. Мати бухла, пухла ходила зовсім. Не розстраюйтеся.
да. Батько робив у шахті, вот.
Батько робив у шахті.
Да, і ото нас мати спасала так, да.
Мати спасала.
Потім вже, коли вже чуть-чуть піднялося там, тоді була ожина там, таке ожина, такі ягоди є, ягоди.
Коли вже трошки піднялося, ожина появила, появлялася, ягоди якісь появлялися, ходили, збирали і якось ви, вижили.
Ходили, ото да, собирали, ото виживали.
Ото виживали.
Травички нарвем на базарі, нас на базар там по двадцять, по тридцять копійок пучок мати продає.
Травички нарвемо на базарі. Щось. Пучками продавали травичку, то що нарвали, і тоді вже
Да, да. Потім, коли побільшав я вже,
побільшав я вже.
да, я в школу не ходив, ходив, приходять комуністи п'ять, да, приходили, приходили комуністи ці, ходили, руки розвалили,
В школу не ходив. Приходять комуністи опять. Приходили по комуністиці. Грубо розвалили.
було мати
Було квасольки трошки, і ту забрали.
квасолі трохи, і ту забрали, забрали.
Приходила Загорульчиха, комуністка, вказувала, в кого що є, бо вона знала, було, приходить, бачить, та ще й розказує йому, що там, там квасольки заховали. Розбирали груби, ламали все печки і все, і до чиста забирай і все. Ну, приходять уже ж комсомольці і забирають де що є, яке там зерничко, або квасоля, або що-небудь, забирають і мовчи, нічого не кажи.
Е, Пам'ятаєте ви, серед тих, хто приходив у вас відбирати <clears throat> останню їжу, е, були там е, люди зі зброєю або е, значить, е, у якоїсь там уніформі? Це були, е, як ви визначаєте, хто вони такі? Представники влади чи що?
Ну, активісти вот эти, власть, сельсовет.
Ага. Ага.
І оце, оцей сельсовет, оце все розпоряджався.
Тьоть Тань, а ну вспомніть, ви пам'ятаєте, як от після тридцять другого тридцять третього року вимерли багато людей на Новопавловці, стали пусті хати, і вдруг, откуда не возьмись, в хати почали заселятися людьми.
Ну, да.
Откуда бралися ці люди? Що ви пам'ятаєте по цьому поводу?
Тому що населяли ж оці же кацапів, населяли їх. Ну, от і їхні даже фамилії, Румянцев, то руські ж, руські фамилії всі.
Їх поселяли в готові наші хати.
О. У готові. Ну, знаєте, я і брат, що остався Петро Іванович, і сестра, то батьки повимирали, а ми ж живі ще. І вже нікого не пускали в хату, тому що ми хазяїни, ми. А так багато кацапів було, населяли, де пусті хати, населяли.
Я пригадую. Значить так, мені було мало, мало десять год, дванадцять. Да. Я знаю, помню добре, що наші батьки і оце на продан кацапи. У нас гора тут є. І вони тут оце кажуть, кожну неділю виходять на ку... навкулачки і б'ються, деруться. Ідуть зразу в магазин. Малі... А, малі діти, йдуть зразу малі діти, хлопці. Драться йдуть туди. Потім більші, потім вже і, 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 і діди вже. І діди вже приходили битися. Хто кого. Да. Оце я таке помню добре.